Нещодавно одна із клієнток мені розказала про сайт TEMU. Це аналог AliExpress, ну і хто ж я така, щоб не спробувати? Так от, посилочка мені прийшла за десять днів. Перше, на що я звертаю увагу, це дуже дбайливо складений товар. Замовила я тут імітацію жемчугу. Дівчатка останнім часом запитують про такі дизайни, а в мене його немає. Замовила також об'ємні фігурки. Фігурки дуже реалістичні, гарно профарбовані. Я не знайшла жодного браку. Вони такі мілашечки. Я такого не люблю на ногтях, але на хвильку задумалась, м-м, а не наліпить би мені щось. Далі я замовила бантики. Тут їх п'ятдесят штук чорно-білого кольору. Як бачимо, бантики маленькі, але дуже класно дивляться на нігтику. Нарешті замовила палітру, адже я всі свої органайзери майже загрязнила гель-лаками. Давно я дивилась на цю палітру, але не купляла, тому що у наших магазинах вона стоїть дев'яносто сто і далі гривень. Ну, мені було жалко. Тут же я замовила це за пів ціни. Також замовила латуневу щіточку для фрез. Зараз жара. У всіх нігтики з ручками вологі, фреза дуже часто забивається. Я посеред процедури зупиняю фрезу і очищаю. Дуже класний спосіб. Далі у мене йдуть мікс знову бантиків, тут їх сто штук. Вони видовженої форми, не такі, як попередні. Попередні у нас були короткі, ще раз акцентую. Їх тут десять відтінків. Я потім поскладала і ставлю вам фотографію.
Браку я тут теж не знайшла, тому рекомендую однозначно до покупки. Майстри манікюру, візьміть собі на озброєння, ціни пишу на екрані. Також замовила бинтик. Бинтик, як я кажу, самоклеючий. Його не потрібно зав'язувати. Шкіра під ним дихає. Це must have для мілких порізів. До речі, такий з'явився в А Т Б. По акції минулого тижня бачила його по тридцять гривень. Тут, звичайно, це дуже дешево. Замовила набір бафіків. Я їх увірвала, таки увірвала по дуже смачній ціні. У нас ніде немає таких цін в українських офлайн онлайн-магазинах.
А я, повірте, ще та найда, обожнюю шукати знижки.
Замовила фартух. Всього сто чотири гривні. Мені прям цікаво було, що ж прийде за такі гроші. Ну, він мене щиро здивував. Ось подивіться, яка тканина дуже схожа на льон. У нас зараз стоїть неймовірна жара, але цей фартух пропускає повітря і мені абсолютно не жарко. Хотіла замовити ще, але поки що таких цін мені більше не попадаються. І замовила піжамку. Дуже переживала, що тканина буде штучна. Я не люблю таких тканин. На відео вона ніби виблискує, але на дотик вона просто неймовірна. Останніми вечорами я тільки в ній хожу і сплю. Однозначно рекомендую.